Давайте тогда выслушаем еще одного лидера, да, это Олега Тягнибока, пожалуйста. Да. Вы проводите специально завтра, в день памяти, вы проводите съезд, чтобы решить, что делать с этим комитетом, да, сопротивления диктатуре после вот принятия этого закона.
Тут Олежка подобрел.
Дякую, але не зовсім так. Завтра о 10-й годині ранку усі члени Політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а це є голова партії, заступники, а також голови обласних організацій, спочатку підуть до монументу пам'яті жертвам Голодомору. Ми поклонимося тим десяткам мільйонів невинно знищених українців, а після того ми проведемо засідання Політради, де визначимо поточний політичний момент, в тому числі позицію «Свободи» щодо існування, щодо, скажімо, формату існування об'єднаної опозиції. Ну і, зокрема, Комітету опору диктатурі. Але якщо дозволите, я продовжу цю дискусію. І знаєте, що мені би зараз хотілося зробити? Мені би хотілося помирити всіх, хто в тій студії, ну, окрім представника партії районів.
А почему его нет?
Ну, бо... Отже, дивіться, Олесь Доній сказав дві речі, якби взаємовиключаючі, але обидві правильні. Перша річ, яку сказав Олесь Доній, я не голосував за цей закон, тому що цей закон є поганий. Я, наприклад, був на іншому шоу, на іншому каналі, і там виступав представник «Батьківщини» Андрій Шевченко, який так само якби підтримував позицію своєї політичної сили, але також сказав, я не голосував, тому що цей закон поганий. Другу річ, яку сказав сьогодні Олесь Доній, але ні в якому випадку не можна дати козирні карти партії районів, щоб вони тішилися, що опозиція може розвалитися, розлетітися і не буде можливості їм опонувати. І тепер в підтримку Анатолія Гриценка. А можливо і потрібно нам зараз тут поставити всі крапки над «і» з тим голосуванням по закону по виборах. Визнати, що це було помилкове голосування. Заради чого визнати, що це було помилкове голосування? Щоб рухатися...
Ну, Сергей Пашинский говорит, что нет.
Зараз я його переконаю і почекайте, почекайте. Зараз я переконаю, і ви побачите, що. Отже, заради чого, поясніть мені, заради чого об'єднуватися, щоби потім прийти в парламент і що? Робити періодично помилки? То може зараз визнати, а, була помилка. Якщо ми визнаємо, що це помилка, значить, для чого ми визнаємо? Не для того, щоб розбігтися і дати тішитися партії районів, а для того, щоб ми могли не враховувати в майбутньому такі помилки і їх не повторювати. Оце є перший дуже важливий момент. При теперішній ситуації, що я вважаю потрібно робити? От об'єктивно абсолютно.
Дивіться, на нинішній день, я думаю, соціологи це зможуть підтвердити, з антиянуковичівських, антирежимних політичних сил, які декларують свою опозиційність, є насправді три, які реально можуть подолати такий бар'єр. Це, звісно, є «Батьківщина», це є «Фронт змін» і абсолютно можливі шанси є у Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Через то ми вважаємо, оскільки це є три політичних сили, абсолютно з різною ідеологією, це центристська ідеологія, це є ідеологія ліберальна, ми є ідеологія національна, націоналістична. Але нас об'єднує те, що ми виступаємо проти цього теперішнього режиму. Плюс є інші політичні сили, зокрема тут представлені «Самооборона», «Наша Україна», «Громадська позиція». Може, за рік часу їхній рейтинг дійде до того, що вони зможуть долати той бар'єр. Тоді вернемося до цієї розмови. Тому, нам треба йти трьома колонами, домовитися про взаємонепоборювання, не критикувати один одного, домовитися, про спільну діяльність спостерігачів, членів дільничних комісій, домовитися про спільну діяльність наших юристів, коли буде фальсифікація, а фальсифікація буде 100%, чи може мені хтось тут в тому залі скаже, що не вірить, що не буде фальсифікації, який би закон не ухвалювали. Буде і величезна. Нам треба за то домовитися. Наступне. Нам треба дійсно узгодити усі мажоритарні округи, 225 округів, яких треба поділити. І кандидат, який буде йти від опозиції єдиний, він буде підтриманий усіма опозиційними силами, зокрема тими трьома, плюс я абсолютно не виключаю і вважаю правильно, що потрібно зібрати пропозиції інших політичних сил, які сьогодні є опозиційні, але їхні партії не мають шансу сьогодні пройти оцей бар'єр. І наступне, найважніше, все це нічого не вартує до того часу, якщо між нами не буде основної домовленості спільно голосувати в наступному парламенті, задекларувати, що ця більшість, а це буде 100% більшість, бо сьогодні не просто падає рейтинг партії регіонів, у випадку такої об'єднаної опозиції це будуть не просто сумарно більше результат за партійними списками, це ще й будуть реально в Західній, в Центральній і навіть в Східній Україні виграш в мажоритарних округах. І тоді, якщо ми домовимося, конкретний перелік законів, бо ясно, якщо в нас є різна ідеологія, ми можемо по-різному голосувати або пропонувати різні проекти законів. Але мають бути основні закони, на яких ми желізно маємо голосувати. Кожен з нас має дати 100% гарантію. Ну, тут, Олесь, я з тобою не погоджуюсь, що ти так кажеш, що я маю право голосувати, як я хочу. Нічого подібного. Має бути жорстка партійна дисципліна. Вибачте, якщо люди голосували за якусь політичну партію, вам що, цікаво бачити, що з тої партії один голосує так, один так? Якщо ви за лінію голосували, ви хочете, щоб всі вони голосували однаково. Це є моя думка. І, до речі, як ви думаєте, чому «Свобода», маючи зараз 2,5 тисячі депутатів місцевих органів влади, не має жодної тушки, не має жодного зрадника? Бо в нас є та партійна дисципліна. Якщо ми домовимося в наступному парламенті перелік законів, який ми разом будемо голосувати, якщо ми домовимося задекларувати, що ми є антирежимна політична сила, і найважніше, якщо ми домовимося Що наші дії будуть спільні, скоординовані, і ми будемо брати на себе відповідальність, кожна з партій, що в нас не буде тушок зрадників, що ми в свої списки наперед не будемо брати потенційних зрадників. От тоді буде перемога. Давайте отаким чином ми і узгодимо, і підемо далі. І ще одне, слухайте.
Нет, секундочку, сейчас. Мы на короткую паузу идем, а Сергей Пашинский и Анатолий Гриценко нам потом скажут, насколько вы их убедили.
Це процес.
Стой, ты мне скажи. Прямой эфир, Первый национальный телеканал «Эра». Олег Тягнибок у микрофона пытается объединить оппозицию и убедить в том...
Я хочу приклад привести. Подивіться. Івано-Франківська обласна рада. Рік тому назад. Я просто хочу показати, щоб всі зрозуміли, що те, що я сказав, це є абсолютно реально. Пройшли вибори, сіли. Хто найбільше набрав до обласної ради? Свобода. Значить, голова обласної ради Свобода. Хто на другому місці? Батьківщина. Перший заступник Батьківщина. Хто на третьому місці? Наша Україна. Заступник Наша Україна. Четверте місце – Фронт змін. Голова бюджетної комісії Фронт змін. Рік часу і місяць працюють, все прекрасно. Працюють в жорсткій опозиції проти тої влади. До речі, єдині три обласні ради – Львів, Тернопіль, Франківськ – це є єдиний організований спротив теперішній владі. І сьогодні Івано-Франківська обласна рада ухвалила рішення в підтримку, політичне рішення, в підтримку чорнобильців з вимогою виплатити їм те, що постановили суди. І другий дуже важливий момент – оголосити імпічмент президенту Януковичу. От вам прошу, разом голосують, разом працюють, ніяких проблем нема. Та сама ситуація є у Львові, приблизно така сама ситуація є в Тернополі. Якщо можна було в регіонах таке зробити, давайте ми зробимо це назовні в Україні і не буде ніяких проблем. І ще я дуже хочу попросити, ну, не гнівайтеся, будь ласка, але от не треба цькувати зараз пана Гриценка. Пан Гриценко може мати свою думку, і він має свою думку. І це треба поважати. Він може мати свою думку, але він в будь-якому випадку не є тушкою, він не є зрадником і він є патріотом. А те, що треба сідати і домовлятися, і те, що треба розуміти, які помилки роблять особливо сьогоднішні представники парламентської опозиції, щоб не робити їх завтра, це є абсолютний факт. Вибачте, знову ж таки, на мене не гнівайтеся. Дуже багато парламентаріїв сьогодні, які є в опозиції, це, знаєте, вже так трошки обжиріли, стали такими павами. Вони не хочуть зрозуміти, що треба змінюватися і треба вести трошки іншу лінію. Абсолютно в усіх.
Контекстах, як і чи в комітеті опору диктатурі, чи може це буде по-іншому називатися. Ми, наприклад, вважаємо, що цей комітет себе трошки зараз вже віджив, потрібно змінювати форми. Але форми, які мають зараз налагодити штабну роботу, роботу перед виборами і, що дуже важливо, вуличну роботу, протестну роботу. І якщо ми цього досягнемо, доб'ємося, буде реальний і конкретний результат. Я в це вірю.
Вадим Карасев.